Малята, рідна мова має велике значення для нас. Я пропоную вам зробити аплікацію, щоб запам'ятати, яка це мова калинова. Для аплікації нам треба папір чотирьох кольорів – червоний, жовтий, блакитний та зелений, серветка, пензлик та клей. Та гарний настрій, малята. З папіру ми робимо такі заготовки: зелені листочки, сердечко блакитного кольору та півсердечка жовтого кольору, червоні квадратики. А з червоних квадратиків ми робимо ягідки. Починаємо викладати. Спочатку блакитне сердечко. На блакитне сердечко кладемо пів жовтого сердечка. Ось так. Потім наші листочки зеленого кольору, три листочка. Ось так. А тепер наші ягідки. Ось така малятка аплікація в нас має вийти. Починаємо, дітки, клеїти. Половинку жовтого сердечка. Ось так трошки клею. Беремо пензлик. Пензлик тримаємо біля хустиночки. Правильно, щоб було. Добре намащуємо клеєм. Ось так. Кладемо на наше блакитне сердечко. Ось так. Ось так. Тепер наше сердечко блакитного та жовтого кольору, малятка. Тепер прикладаємо наші листочки. Намащуємо їх клеєм. Ось так. Перший листочок. Ось так. Другий. Багато. Приберемо. Ось так. Так. Приклеюємо другий. Ось так. Вже як гарно у нас виходить, так, малята?
І третій листочок. Ось так. Серветочкою прибираємо зайвий клей. Ось так. Наші ягідки. Так. Трішечки. Ось так. Ось так. Ось так. Яка, дітки, в нас повинна вийти аплікація. Дітки, я з нетерпінням буду чекати на ваші поробки. Гарного вам дня, до побачення!